Розглядаємо сьогодні ванну кімнату, площа її 5 квадратних метрів. Дуже цікава глянцева плитка, дуже красиво виглядає. Може, комусь подобається і матова плитка, але ця плитка така білого майже кольору, з такими прожилками під мармур. З цієї сторони в нас душова кабіна. Зробили ось такий у нас злив. Піддон дуже красиво, класно зробили, подивіться. Плитка класно виглядає. Душова кабіна доволі така широка, ну, велика така душова кабіна. З цієї сторони в нас інсталяція. І зробили ще ось таку перегородку між душовою кабіною, а з цієї сторони в нас буде стояти бойлер такий великий та пральна машина. Ось такий колір цікавий. І хочу показати, який же колір плитки в нас іде. До речі, і в санвузлі теж зробили ось таку сірого кольору. Плитка у нас іде санвузол, коридор і на кухні, і ще на лоджії теж там така ж плитка сірого кольору. Але дуже красива плитка, мені вона ще більше подобається. Ось такими золотими прожилками. Але вона матова, якщо б вона була б ще й глянцева, то дуже цікаво виглядала.